Щороку в першу неділю жовтня ми маємо нагоду привітати з професійним святом працівників освіти. День вчителя – це не тільки свято вчителів, це свято усіх, хто глибоко шанує працю педагога, вихователя, наставника підростаючого покоління. 30 вересня в міському палаці культури відбувся святковий концерт, присвячений Дню вчителя. Усіх педагогів міста зі словами щирої поваги та визнання вітав міський голова Славути Василь Сидор.
Ми дійсно можемо сьогодні гордитися освітянською галузі. Ми сьогодні можемо і маємо право гордитися досягненнями, які ми маємо сьогодні в масштабах області і в масштабах України. Це в першу чергу ваша заслуга, за що ми вас всіх поважаємо і від імені всієї громади міста Славути виражаємо вам повагу і вдячність.
Василь Сидор також зауважив, що галузь освіти для нього, як очільника міста, завжди була найбільш емоційною, такою, що постійно викликає хвилювання. Це стосується передусім непродуманого процесу реформування та найболючіших фінансових питань. Однак, як би там не було, міська влада завжди відстоювала інтереси освітян, вчасно реагуючи на виклики, які є сьогодні перед суспільством і перед вчителями, зокрема.
Ми стараємося з своєї сторони максимально підтримувати галузь. В цьому році ви знаєте, що з державного бюджету було тільки 30 мільйонів на галузь освіту. Крім того, ми 9,5 мільйонів виділили додатково на заробітну плату. Ми біля 5 мільйонів виділили з бюджету розвитку на покращення матеріальної бази. Таким чином компенсуємо, стараємося якимось чином зробити так, щоб ці проблеми не переходили на людей, щоб ви максимально могли реалізувати себе.
Опісля міський голова Славути відзначив найуспішніших працівників освітньої галузі почесними грамотами та цінними подарунками. Оптимізму, мудрості, наполегливості, терпіння, міцного здоров'я, злагоди і віри у щасливий завтрашній день, продовжуючи низку святкових вітань, колегам-освітянам побажала начальник управління освіти.
Бути педагогом – мистецтво, обране за покликом душі. Тільки людина з тонкою душею, гострим розумом і величезним багажем знань може виплекати справжню особистість, якій допомагає кожного дня добрим словом і мудрою порадою. Саме такими є освітяни нашого міста. В цей день прийміть слова щирої вдячності за вашу невтомну працю, за високе служіння обраній справі, Творчий пошук, щедрість душі, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання.
За відданість справі, забезпечення високого рівня освітньої підготовки молоді, сумлінне виконання своїх обов'язків та з нагоди професійного свята того дня освітяни міста отримали відзнаки і від управління освіти та профспілки працівників галузі. Окремих освітян було нагороджено грошовими преміями та стипендіями благодійного фонду зміцнення громад корпорація «Сварог Вест Груп». А помічник народного депутата України Романа Мацоли Людмила Васильєва передала сертифікат на поїздку до Львова. Бурхливими оплесками, стоячи, зал вітав почесних ветеранів педагогічної ниви, які впродовж багатьох років свій розум, душу та здоров'я віддавали дітям і стали гідним прикладом для наслідування для своїх молодих колег. Того дня на урочистому зібранні не оминули увагою нікого, хто так чи інакше причетний до забезпечення навчального процесу у школах, дитячих садочках, позашкільних закладах міста. Привітали бібліотечних працівників, які 30 вересня святкували своє професійне свято, бухгалтерів, технічних працівників. Теплі слова вітань не переставали лунати зі сцени так само, як і чудові музичні номери, підготовлені творчими колективами дитячої школи мистецтв, міського палацу культури, будинку дитячої творчості та юними вихованцями дошкільних закладів міста. Яскраві музичні, вокальні, хореографічні постановки якнайвдаліше доповнювали офіційну частину свята, даруючи присутнім найкращі враження і добрі емоції.